Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео, як на генераторі регулювати клапана. А якщо у вас вже довгий час генератор, то я думаю, варто туди хоча б заглянути, подивитися, в якому вони стані знаходяться, чи є зазори. І якщо він взагалі вас погано заводиться, то тим більше потрібно це зробити. Або якщо взагалі не заводиться, то я думаю, варто глянути, які справи з клапанами. Що нам для цього потрібно? Потрібно відкрутити ось цю кришку. Клапану називається така кришка. Открутити свічку. В комплекті в кожному генераторі йшов свічний ключ. Откручуємо свічку і крутимо за шворку, прокручуємо, щоб поршень був у верхній мертвій точці. Я такий ось шестигранник вставив. І у нас зараз поршень верхні мертві точки. Але важливо, щоб коли верхні мертві точки, то щоб оці коромисла ось так хляпали. Буває, коли верхні мертві точки, то вони зажаті, але вам потрібно тоді ще раз прокрутити, і в верхні мертві точки будуть вони ослаблені. І тоді, коли у нас він верхні мертві точки, і оці коромисла ослаблені, потрібно, щоб у вас було два щупа. 0,15 і 0,2. Отут потрібно, щоб були зазори. Ось між цим коромислом, між цим коромислом і клапаном потрібно, щоб був зазор. От я вставляю туди. Оце у нас випускний клапан, це коло вихлопної, це випускний клапан. А з сторони карбюратора це впускний клапан, який впускає топливо. І от на впускному клапані зазору тут повинен бути щуп, так і з натягом повинен вставлятися 0,15, а із випускний клапан теж щуп із натягом повинен вставлятися 0,2. Якщо щось не так, або сильно легко заходить щуп, або сильно зажато, то потрібно взяти ключиком, розконтрагають оцю гаєчку, і оцею гаєчкою ми регулюємо, зажимаємо або відпускаємо, і тим самим ми збільшуємо або зменшуємо зазор між клапаном і цим коромислом. Потім, коли ми відрегулювали оцею гаєчкою, цю гаєчку тримаємо ключем і другим ключем піджимаємо, контрогаємо цю гайку. Коли ми це зробили, можна ще раз прокрутити мотор і знову провірити зазори між клапанами.
Ось так потрібно регулювати, і я думаю, за цим теж потрібно слідкувати. Бо вже є багато випадків, коли прогорають сідла на клапанах. Це в тому випадку, коли клапана зазор сильно маленький, або зажаті клапана, або взагалі є випадки, що розламуються, ну, різні вже є випадки, потрібно за цим слідкувати. Ось так. Якщо було корисно, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока!